20 квітня Палата представників Конгресу США схвалила законопроект про військову та фінансову допомогу Україні. Перед розглядом документа, по суті, парламентарії відхилили 4 поправки, внесені противниками надання допомоги Києву. Зрештою, ухваленим законом було передбачено надання загального пакету допомоги Україні на суму 60,84 мільярда доларів. Ну і після голосування конгресмени в знак перемоги над голосуванням підняли прапори України.
Чуєте овації, вигуки, привітання.
Друзі, законопроект про допомогу Україні пройшов схвалення Палати представників. Тепер це офіційно.
Так, з нами на зв'язку Олег Симороз, ветеран російсько-української війни, військовослужбовець 112-ї бригади, зараз в Америці. Слава Україні!
Героям слава, nice to meet you. Бажаю здоров'я.
<laughs> Інсайдер USA, так, в знак того, що проголосували, ну, поділися своїми емоціями, тому що ти постійно дописував, стежив за тим, що взагалі яка атмосфера, який настрій у американському суспільстві і серед тих твоїх друзів, колегів, які вас зараз там приймають, щодо цього ухваленого пакету.
Позиція була дуже однозначна серед тих американців, з якими спілкуюсь я. Однозначна позиція була у української діаспори, котра тут у нас в Міннесоті. І тиснули вони насправді дуже багато, використовували своїх конгресменів, намагалися повпливати як тільки могли. І треба відмітити велику роботу всієї української діаспори, зокрема в Сполучених Штатах Америки. Настрої, враховуючи голосування, вони позитивні, і нарешті це сталося. Все ж таки перемогла Україна по даному питанню, але, знаєш, я тобі скажу, осадок залишився чому? Тому що затримка була близько півроку, і, на жаль, мусимо констатувати, і треба все ж таки говорити правду, треба бути вдячними, і ми вміємо бути вдячними за підтримку нашому стратегічному союзнику, але ця затримка, ці політичні чвари, вони, на жаль, коштували життя нашим військовослужбовцям, моїм побратимам, і, безперечно, це все негативні речі, те, що, на жаль, російські спецслужби, російська агентура може впливати на окремих конгресменів, може нести свій порядок денний. Це дуже погані сигнали в нашому широкому аспекті співробітництва, в нашому широкому форматі з ключовим союзником, зі Сполученими Штатами Америки. Я дуже сподіваюся, що ця криза позаду, з огляду на те, що дуже радикальні конгресмени з групи трампістів, котрі відзначалися раніше своєю відверто проросійською позицією, зараз потихеньку міняють свої думки. До ідеалу ще далеко, тому що бачимо, що, на жаль, більшість республіканської партії все ж таки проголосували проти цього рішення. Це дуже серйозний дзвінок. Але будемо сподіватися, що криза потихеньку минає, голоси ми назбирали, і дуже важливо, що чотири дуже негативних поправки, котрі би наробили би нам дуже серйозних проблем, і фактично деякі з них нівелювали би цей законопроект про фінансову допомогу Україні, вони були відхилені, відхилені досить жорстко. Навіть останнє голосування про спробу просто банально затягнути розгляд законопроекту, виснати його знов в комітети, і це все знову затягнулося, от досить рішуче було проголосовано на користь України. І ми бачили, що все ж таки в суботу був результат на нашу користь. І будемо сподіватися, я думаю, що це вже більш технічна історія з огляду на це все, що Сенат вівторок завтра в цій історії поставить крапку своїм рішенням. Я думаю, що в той же день президент Байден його підпише. Пентагон повідомив про те, що їм потрібно менше тижня, у них, в принципі, все готово для відправки перших партій озброєння, яких, зокрема, дуже чекають на фронті, як мої хлопці з піхоти, як мої друзі з артилерії. І це зараз дуже потрібно на фронті, тому що на фронті ситуація дуже важка. Я дуже радий, що, в принципі, оця от історія з фінансовою допомогою Україні, вона нас, українців, об'єднала. Що військових, що волонтерів, що дипломатів, що діаспору, що поранених військових, таких як ми, котрі прилетіли в Сполучені Штати Америки. Ми показували, намагалися демонструвати на своєму прикладі, що таке затримка військової допомоги, і вона не може, скажімо так, коригуватися і бути, залежати від вітру політичних якихось внутрішніх подій, тому що ціна дуже жорстка, це життя наших військовослужбовців.
Життя – це найцінніше, і так само втрачені кілометри за оцей втрачені кілометри нашої території української. <clears throat> Але є одне але, Олеже. Щодо Азову, ну дуже якась така, я не знаю, як воно, хто це протягував, можливо, ти знаєш, якісь інсайди. Азову не дозволяють якраз от, не може розраховувати полк Азов, так, чи це зараз так, 12-та бригада спеціального призначення, не може розраховувати на озброєння, надане в цьому пакеті.
Хто там проти Азову і чому 12-та бригада спецпризначення Азов Національної гвардії України попала в чорний список?
Ну, це робота російських спецслужб, російських ІПСО, досить якісна ще в часи. Це починалося, власне кажучи, коли ще тривала АТО ООС, це починалося з 2014 року, і в 16-17 році були подані відповідні поправки. Якщо я не помиляюсь, це був якийсь проросійський демократ в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Йому вдалося протягнути правку про те, що, посилаючись на так звані ЗМІ, котрі, звісно ж, публікували там інформацію про те, що полк Азов є неонацистським формуванням, котре їсть дітей, п'є кров на ранок і так далі. Посилавшись на це ЗМІ, навіть в такій цивілізованій за рівнем своєї все ж таки політики країні, як Сполучені Штати Америки, вдалося прийняти абсолютно таке абсурдне рішення, як поправку, котра обмежує принципі фінансову допомогу військового спрямування саме, ну, тоді ще там було прописано, що це батальйон Азов, зараз це вже бригада, 12-та бригада спеціального призначення Національної гвардії України Азов. І в чому ж абсурд? І я про це теж писав, чому ця поправка має бути виключена. Тобто, по-перше, це не нові речі, та? По-друге, ну давайте так, от чому у мене це не клеїться, і це я вважаю, ну, таким досить серйозним лицемірством і маніпуляцією, такого не може бути. Найпрестижніша кінопремія кінематографу Сполучених Штатів Америки «Оскар» за фільм документальний український про Маріуполь, де дуже серйозно описана роль саме бригади Азов, і де абсолютно всім зрозуміло, що бригада Азов дала той час, дала ту можливість для евакуації цивільного населення, і саме ця бригада ціною своїх життів, свого здоров'я. От зараз зі мною протезується хлопець з Азову, у якого ампутація руки. Тобто ці хлопці понесли дуже серйозні поранення, у мене дуже багато друзів з Азову. Є люди, котрі після полону повернулися і вже загинули нинішній кампанії. Тут треба розуміти, що саме ці люди, вони борються проти сучасного нацизму, котрий абсолютно пропагує і котрим абсолютно є російські терористичні війська. Вибачте, нацистами є ті, котрі вбивають людей за національною приналежністю, за мову, б'ють по лікарням, по пологовим будинкам, як було в Маріуполі, От у нас зараз тут так само є на протезуванні, і він залишився тут жити. Молодий хлопчина, йому близько 17 років, він втратив ногу в Маріуполі, тому що до нього скинули гранату російські військові, коли він грав в футбол. І, власне кажучи, бригада «Азов» боролася проти цього, тому абсолютні абсурдні звинувачення в якомусь там неонацизмі і так далі. Я думаю, що тут має посилити свою роботу українська влада, українська дипломатія. Ми маємо всі відстояти їх інтереси, тому що це наші спільні інтереси. Немає якихось розділених військових по підрозділам і так далі. Це все сили оборони. Ми маємо бути тут єдині. І в чому ж, окрім того, що героїчно воювали на Маріупольському напрямку, а зараз героїчно тримають оборону в дуже знайомому мені Серебрянському лісі, це насправді бригада, з якої дуже багато хто бере приклад. І я в тому числі, як вже ветеран Збройних сил, вони для мене взірець, тому що я знаю, наскільки важко туди було потрапити, які високі стандарти. І, власне кажучи, це перша бригада, перший підрозділ в силах оборони, який повністю на 100% перейшов на стандарти НАТО в своїй роботі. Це, коли їх називають елітним підрозділом спецпризначення, це не пусті слова, не від того, що у них просто красива форма, це справді люди, котрі дуже фахові, люди, котрі дуже серйозно підготовлені, один з найбоєздатніших підрозділів станом на сьогоднішній день в силах оборони, попри те, що після Маріуполя їм багато чого треба було починати з нуля. І, власне кажучи, не дати найбоєздатнішому підрозділу західну зброю, зокрема американську зброю, ну це, вибачте, якийсь абсурд, тому що ми намагаємося перейти на більш якіснішу західну зброю.
Так.
Ми розуміємо, що наші заводи, наша техніка в майбутньому, як країни, котра прагне до вступу в Північно-Атлантичний альянс, ми будемо переходити на стандарти НАТО, в тому числі в набоях, боєприпасах. І зараз найбоєздатніший підрозділ обмежувати в цьому – це обмеження боєздатності принципів всієї країни. Тому будемо сподіватися так само, що переможе Україна, переможуть українські інтереси, а не якісь російські наративи, які є абсолютно, абсолютно безглуздими, абсолютно абсурдними. Я буду сподіватися, я маю всі надії, я так само несу всю цю інформацію, де тільки можу. Знаю, що дуже багато хто працюють, звертаються, зокрема, командир бригади Азову Денис Прокопенко так само і англійською мовою, вибачте, вже звертався до тих людей, від кого це все залежить, щоб такі обмеження були зняті, тому що це абсолютний просто абсурд.
Так, абсурд, і абсурдно це, що воно не змінилося, і ні американські політики, ні наші політики, і дипломати якось цю поправку упустили, що це треба було зробити, ну, негайно, як в нас почалося повномасштабне вторгнення. Олеже, ну а ми стежили за твоїм перебуванням в Америці. Розчулили нас відео зустрічі в аеропорту наших військових. Так, ми це відео показували в нашому етері, це якраз після того, як ти був в нашому, потім виїхав вже в Сполучені Штати. Розкажи, будь ласка, про цю програму. Я прошу, Богдан, покажи на фоні це відео, ми це показували, ну це неймовірно. Ну, плакати хотілося навіть нам тут, дивлячись з екранів. Хто ця приймаюча сторона, за чиї кошти вас будуть протезувати, лікувати, реабілітовувати, і скільки військових зараз разом з тобою знаходяться в Штатах?
Доповідаю, це Protez Foundation – це ініціатива, це протезний центр, котрий спочатку відкрився в Сполучених Штатах Америки, в Міннесоті, в Міннеаполісі. В принципі, вихідці з України і ті люди, котрі прихильні до України, маючи певну діаспору в цьому штаті, маючи людей, котрі підтримують таку ініціативу, виявили бажання протезувати українських військових, українців, зокрема за новітніми технологіями, як у мене, тобто з електронними колінними модулями. Зараз ця історія розрослася, ми вже були, якщо не помиляюсь, 18-ю групою військовослужбовців з ампутаціями нижніх і верхніх кінцівок. Вони чітко зрозуміли, що з допомогою військовослужбовцям треба мати під представництво в їх рідних містах. Вони відкрили центр в Сваляві, і нещодавно вони відкрили центр в моєму рідному місті, в місті Києві. Тобто Protez Foundation росте. В Америці зараз відбувається протезування найскладніших випадків, такі як у мене, висока ампутація. Є хлопці, у котрих так само парна висока ампутація, як у мене, але ще немає однієї верхньої кінцівки. Власне кажучи, де їм казали в Україні, що ваш вирок – це візок, але тут вони демонструють зараз протилежне, що вони все ж таки можуть ходити на протезах і роблять дуже серйозні успіхи. Що стосується фінансування, тут дуже потужна українська діаспора і оця от зустріч. Це ті люди, котрі 20-30 років, декілька поколінь живуть уже в Сполучених Штатах Америки в еміграції, не від гарного життя, на жаль, вони покинули територію України, але вони пам'ятають, що вони українці, вони підтримують Україну, українських військовослужбовців, вони підтримують цей проект, в тому числі і фінансово. І, безперечно, зараз вони нам дуже сильно допомагають з логістикою, з житлом, з харчуванням. Щодня ми їмо домашню українську їжу, що дуже важливо в нашому випадку, тому що, проходячи реабілітацію, протезування, Бургери, піца, хот-доги були б не найкращими нашими би друзями, тому що вагу треба тримати і таке інше. Що стосується самих протезів, вони досить дороговартісні, і, на жаль, те, що треба мені, те, що треба хлопцям, воно не покривається, на жаль, в Україні. У мене є гідравлічні протези, на яких я ходив, і, в принципі, якими я користувався ну, дуже важко, але це історія вже більш включався характер, тому що ходити я хочу дуже сильно, і це в мене з перших днів, коли я ще в реанімації помирав, лежав відверто. Електронні колінні модулі, вони допомагають в ходьбі, в стабілізації, вони значно технологічніші, але значно, значно дорожчі. В моєму випадку я покриваю це за власний рахунок. У мене друзі на другий день, коли я лежав в реанімації, знову ж таки помирав, але вони вже вірили, знаючи мій характер, що я буду ходити на протезах. Відкрили банку і десятки тисяч людей донатили, і, власне кажучи, я це назвав народними ногами, тому що в мене там величезна купа кількість донатів, і я людям безмежно вдячний, в тому числі користуючись вашим ефіром, велика подяка, що мене підтримали. У хлопців по-різному, у когось українські меценати, українські фонди, у когось міжнародні фонди, десь сам Протез Foundation фандрейзить це своїми коштами, в тому числі от у нас був захід для хлопців дуже складно ампутованих, буквально в суботу ми зустрічалися з українською діаспорою і назбирали дуже багато коштів. Тобто там діаспора наліпила 20 тисяч вареників, це все продали серед американців, серед тієї ж діаспори. І я взяв трошки сувенірів з фронту, теж продав на аукціоні для допомоги хлопцям. От таким чином вдається це закривати. Тобто джерело фінансування – це єднання українців, слава Богу. Тобто ніхто не залишається в біді, і якщо в тебе є потреба в протезуванні, навіть дорогому, погано, що держава це не може зараз забезпечити. Водночас я розумію, чому, тому що дуже велике навантаження на протезну систему. З іншої сторони, я бачу, коли там неадекватні якісь серіали чи перекладання бруківки, я це зрозуміти не можу в даному випадку. Але силою єднання, силою того, що українці дуже часто вміють класно об'єднуватися, і тут в Міннесоті це черговий великий приклад, то ми ці питання закриваємо, і справді тут можемо отримати якісне протезування, якісні умови реабілітації, та, знаєш, і навіть якісні умови проживання, тому що все ж таки рівень інклюзивності, рівень доступності, ну, він просто абсолютно незрівненний. Я не хочу закінчувати, знаєш, на якійсь там негативній ноті, але справді ця країна зі своїми проблемами, безперечно, теж. В мене нема, знаєш, якихось рожевих окулярів, але я дивлюсь, що питання інклюзії вони закрили вже дуже давно, і вони навіть на це не озираються. Це у них вже як дуже давно прийнятий факт, а ми як дикуни дивимося на кнопки якісь біля дверей, котрі відкриваються автоматично, щоб на кріслі колісному можна було комфортно проїхати. Жодного разу я не зустрів якихось дверей, в які не міг би заїхати. Тому якось так.
Ми як дикуни, так, ми як дикуни, Олеже, а ще й маємо зараз, там десь скасовують арешти Гринкевичем, ті, що розкрадали оборонні кошти, десь там, десь інші зашквари відбуваються. Так, і немає чіткого розуміння, що далі, чи далі буде працювати державна програма по протезуванню наших військових, яких буде ставати більше, на жаль, тому що війна триває. І це має бути дуже така, ну, серйозна, я не знаю, національна велика стратегія.
Абсолютно, і не тільки по протезуванню, а по поверненню до життя навіть тих людей, котрі будуть на все життя в кріслі колісному. Має бути державна стратегія, а у нас держава закрила певні моменти, скажімо так, легкого і середнього протезування по тяжкості, і зараз доходить до абсурду, що пишуть оди про те, як у нас все класно і чудово. Я підкреслюю, да, що насправді на високому рівні протезування, але важких випадків стає більше. Цифри я, на жаль, маю, не хочу їх називати, скажімо так, цифра постійно росте, цифри страшні по кількості військовослужбовців, котрі отримують ампутацію кінцівок. І тут справді є дуже великий запит на сучасні технології, тому що парна ампутація висока, на жаль, без цього вже не обійтися. Не обійтися без сучасних технологій на протезуванні рук. І тут держава відстає, тут просто це не фінансується, і це дуже прикро, тому що, кажу ще раз, ми би точно би не сприймали це якби за якусь образу, не було б ніякої претензії, якби країна стояла би на військових рейках і все б йшло фронту. Але я ж бачу ці абсурдні бюджетні асигування, на жаль, котрі досі продовжуються. Я бачу, як вони отримують свої автопарки, і я бачу, як деякі хлопці з затримкою на рік, на два отримують за рахунок приватних якихось коштів протезування. І, вибач, не всі готові хлопці просити займатися фандрейзингом. Я знаю випадки, коли хлопців це дуже серйозно ображало, і вони відмовлялися від можливості знайти кошти на такі протези. Це дуже серйозна проблема.
Ну так. Олег, я дякую, що ти до нас вімкнувся. Успішного лікування, протезування. Скільки ви там будете перебувати?
Всі по-різному. Тут є і складні випадки, хлопці, котрі відверто будуть дуже довго, близько 3-4 місяців. Враховуючи, що я вмію користуватися гідравлічними протезами, я думаю, що я тут ненадовго, там, я приїхав сюди до місяць, півтора, і чесно вам скажу, знаєте, в Штатах, мені подобається в Штатах, дуже прикольно, класне, спокійне життя, і особливо враховуючи, як нас тут приймає діаспора, у нас все є, ми всім забезпечені. Але я сумую справді по дому, сумую по цим всім новинам. Я дуже звик уже, знаєш, бути активним, і мені дуже цього всього не вистачає. Хочу повернутися, бути знову корисним і використовувати той досвід, який я тут отримав в плані, що я тут побачив, з ким поспілкувався, коли я бачу успішні проекти. І буду тримати знову в тонусі наших чиновників, тому що по інклюзивності, по протезуванню є ідеї, будемо пробувати їх впроваджувати. Я тут не просто протезуюся, проходжу реабілітацію, курю бамбук. Я тут ще намагаюся все ж таки щось хороше відкласти собі і спробувати це реалізувати потім на нашій батьківщині.
Ну, то якнайшвидшого повернення. Так, ну, Кличко, напевно, скучив вже, так, треба тримати його в тонусі.
Дякую. У нього там, мабуть, вже одне місце, мабуть, вже зажило у нього, але ми це виправимо.
<laughs> Так що хлопцям вітання, швидкого одужання, щоб, ну, процес протезування був насамперед успішним і вдалим, щоб хлопці могли бути абсолютно рухомими, рухатися і не відчували якогось своєї інклюзивності. Так, повертайся і будемо перетворювати інклюзію в наші міста.
Дякую.
Це був Олег Симороз. Слава Україні!
Героям слава! Радий був.